Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний нічник. Це ідеальне рішення для освітлення спальні, кухні, гардеробної або будь-якого іншого приміщення. Цей багатофункціональний пристрій оснащений чутливим датчиком руху, який автоматично вмикає світло при виявленні руху в темряві. Нічник працює від акумулятора, що заряджається через ю ес бі, що робить його мобільним та зручним у використанні. Регульований рівень яскравості дозволяє адаптувати освітлення під ваші потреби, створюючи м'яку та приємну атмосферу. Бездротовий дизайн спрощує установку, його можна легко закріпити на будь-якій поверхні за допомогою магніту або клею.